11 травня 2025 року, в неділю четверту після Пасхи, у Свято-Троїцькому Мотронинському жіночому монастирі Черкаської єпархії відзначили 10-річчя ігуменського служіння настоятельки обителі ігуменії Іларії Топітчак. Для сестер і парафіян відокремленого монастиря, розташованого в мальовничому лісі історичного урочища Холодний Яр, цей день був по-особливому урочистим. Щоб привітати матінку ігуменію з настоятельським ювілеєм, до монастиря прибув керуючий єпархією митрополит Черкаський Канівський Феодосій, духовенство і паломники з Черкащини та сусідніх областей. На Божественній літургії митрополиту Феодосію співслужили ще два архіпастирі – вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній і вікарій Бориспільської єпархії єпископ Баришівський Філарет. На літургії разом із настоятелькою і сестрами Мотронинської обителі молилися також настоятельки Лебединського, Красногірського і Стеблівського жіночих монастирів Черкаської єпархії, ігуменії Ніколая, Арсенія і Манефа.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
О плавающих, путешествующих и недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Единородный Сыне, славе Божией безсмертен сый, и изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся.
Під час богослужіння було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь, а також сугубі подячні молитви за ігуменію Іларію.
Благодаряще со страхом и трепетом и херувими непотребне Твоему благоутробию, Спасе, Владыко наш Господи, О Твоих благодеяниях яже излиял еси изобильно на рабы Твои, припадаем и славословие Тебе, яко Богу, приносим, и умиленно вопием: избави от всех бед рабу Твою, всечестную настоятельницу святыя обители сея игумению Иларию, и всегда, яко милостив, исполни во благих желания ея, прилежно молимся Ти, услыши и помилуй.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до прочан зі словом проповіді. Архієрей розкрив духовний зміст євангельської історії про розслабленого, який, не втрачаючи надії на зцілення, 38 років лежав біля овчої купелі, після чого отримав бажане зцілення від самого Господа нашого Ісуса Христа. Архіпастир наголосив, що кожному християнину необхідно мати у своїй душі непохитну надію на Бога. На завершення митрополит Феодосій привітав ігуменію Іларію з 10-річчям настоятельства.
Сьогодні, вітаючи вас, шановна матушка ігуменя, дозвольте і в першу чергу просфору вам передати богослужбову, як традиційно водиться у нас в Святій Православній Церкві. З цієї просфори ми сьогодні молитовно виймали частинку за ваше здоров'я і благополуччя. А також дозвольте вам подарувати в цей день ці наперсні хрести ігуменські, які нехай не тільки символізують той хрест, який ви несете, але й будуть вам благословінням в вашому ігуменському служінні. Спаси Господи вас, матушка ігуменя. Шановне духовенство, дозвольте і від всього нашого собору сьогодні подякувати владиці Філарету, що він відвідав нашу Черкаську єпархію. Шановний владико, для нас і радість, і честь приймати вас сьогодні тут, не просто на черкаській землі, а в ключовому монастирі, не тільки для Черкащини, а для, мабуть, для всієї правобережної України, тому що наш монастир – це монастир древній козацький, монастир, в якому спокон віку відстоювалося православ'я, спокон віку трималася традиція, яка відкидала будь-яку західну експансію, експансію католицьку, експансію уніатську, експансію ментальну. Тут серцевина православ'я, стояння в православ'ї. Ми всі це знаємо, ми цей монастир дуже шануємо, і ми вдячні вам, що саме в цей монастир ви вперше приїхали на Черкащину, саме в цей монастир. Ваше служіння єпископське не дуже велике, всього 5 місяців, і святительське ваше служіння в Церкві Божій тільки починається. Ми вам всі бажаємо, щоб воно було дуже довгим і благословенним, що всі радості святительського служіння, попри скорботи цього служіння, ви в своєму житті відчули і Богу дякували, а вашими молитвами, і ми сподіваємося теж по цьому шляху йти. Дуже дякуємо вам, владика Філарет, за ваш візит до нас.